Сьогодні в Америці стартує Універсіада, в якій повинен був брати участь і український біатлоніст Віталій Мандзин. Проте, повернувшись з Німеччини після різдвяної гонки, у спортсмена діагностували пневмонію. Тож наша юна біатлонна надія була змушена повернутися додому та лікуватися від запалення легень. Після різдвяної гонки захворів і Антон Дудченко, який пропустив виступи на Кубку світу. Проте очікуємо повернення і Антона, і Артема Прими уже в естафетній гонці на цьому етапі. А ось Дмитро Підручний, який у понеділок провів своє перше тренування після операції, по прогнозам лікарів, має повернутися до змагання саме до чемпіонату світу. Проте за відсутності лідерів зумів проявити себе Денис Насико, встановивши свій персонал бест. В індивідуальній гонці український біатлоніст став двадцять шостим, набравши свої перші залікові очки. Дуже хочеться закріпити цей результат, коментує Денис. Для цього буду працювати і тільки вперед. Встановив в цій гонці особистий рекорд і Тарас Лесюк, фінішувавши двадцять дев'ятим. До цього краща позиція на Кубку світу у українця була тридцять друга. I B U повернула Дар'ї Блашко втрачені під час війни медалі. На початку вторгнення біатлоністка з тренером перебувала на базі у Чернігові, ховалась від обстрілів у підвалі без світла, опалення та води. Я не думала, що колись доведеться таке побачити, зізнається Блашко. Дивом їй вдалося виїхати на Західну Україну, проте ще три місяці українка приходила до тями. Гвинтівка біатлоністки згоріла разом з чернігівською базою. Так само були втрачені і медалі спортсменки. А ось нещодавно I B U виготовили для Дар'ї Блашко копію медалей. Бронза в одиночній естафеті, яку з Артемом Тищенка біатлоністка здобула у минулому сезоні, і два срібла Кубку I B U.